Сонце планети усі зігріває, кожна планета ім'я своє має. Перша від сонця Меркурій маля, друга Венера, а третя Земля. Марс червоніє і каже уперто: прикро займати лиш місце четверте. П'ятий Юпітер, а шостий Сатурн, сьомий Уран, ну а восьмий Нептун. Плутон — це дев'ята планета була, та вчені сказали, занадто мала. Дрібноти такої системи чимало, і в списку великих планет 8 стало.